А от чого не може навіть статистика, це підрахувати людей, які упродовж останніх днів виходили на вуличні акції. Тим паче, що поняття «Євромайдан» розповсюджується далеко за межі України. Світова спільнота не просто словами, а й реальними діями підтримує українських мітингувальників. Свою солідарність з європрагненнями українців висловлює наша діаспора, яка разом з місцевими жителями вийшла на майдани в багатьох містах світу для підтримки євроінтеграції України, заявляючи: «Україно, ми з тобою!»
Українська діаспора знову активно стала на підтримку Євромайдану. Акції відбулись у двох десятках міст по всьому світі: у Вроцлаві, Кракові, Варшаві, Барселоні, Парижі, Стокгольмі, Осло, Іспанській Мурсії, Франкфурті на Майні, Торонто, Брюсселі, Відні, Лісабоні, Талліні, Берліні, Римі, Пармі та багатьох американських містах – Вашингтоні, Нью-Йорку, Клівленді, Атланті, Чикаго, Філадельфії, Олбані, Гартфорді. І це далеко не повний перелік. Наймасштабніший Євромайдан відбувся у Чикаго, де мешкає близько півсотні тисяч українців. Тут на вулиці вийшло близько тисячі іммігрантів. Особливо активно акцію підтримала молодь. Варто відзначити, що американська поліція усіляко сприяла проведенню мітингу і супроводжувала колону під час ходи містом. Підтримали український Євромайдан і наші співвітчизники у Вашингтоні. Учасники акції зібралися біля посольства України в США. Головними гаслами були «Україна – це Європа» та «Ні кроку назад до СССР». Більше 150 українців вийшли на площу біля церкви Святого Клементія у Празі. Паризький Євромайдан зібрав близько 100 людей. Вони тримали в руках жовто-блакитні кульки та скандували «Ми за європейський вибір». Мітингувальники засудили напад «Беркуту» на київський Євромайдан та закликали уряд США якнайшвидше запровадити економічні санкції та візові обмеження проти українських можновладців.